Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Чорна п'ятниця у магазині Sinsay. Класні товари по акційним пропозиціям, а також новинки. Усім приємного перегляду. Одразу корзинка зі знижкою класної якості, м'яка, 149 гривень. Приємний на дотик велюр і колір симпатичний. Тут ціна 129, але корзинка така ж сама, мені здається, по розміру. Напевно, цінники переплутали дівчата, тож беріть ту, що подешевше. Більшого розміру 189. Ось так виглядає. Є ще ніжно-рожева, але вона без акції. Повна вартість 340 гривень. Ось такі симпатичні м'які хо-хо 269, з оленем 169, без ручок. Червона невеличка. Біля ялинки поставити 169. Ось такий ще варіант є дитяча, 169 також. Ось така мені дуже подобається світла, плетена з ялинками такими нашитими 219, симпатична. Червона корзина з ручками 340. Ще ось така є квадратна костюм Санти 389. Шкарпетки святкові для подарунків 149 в смужку. Це така дешевший варіант Ельф 79, 189. Подушка м'яка ялинка 389. Килимки святкові для ванної кімнати 40 на 60, 169 з оленями. Ось такий ще є червоний яскравий та грінч, грінч дорожчий 219. Чорний килимок 169, однотонний 119. Ось такий цікавий принт 169. Так, і зелені 219. Подушка декоративна, це новинка 340 і ось така червона також 340. Постіль святкова 659. 160 на 2, 100% котон. І такий варіант 699. Плед 519, з однієї сторони гладенький, з іншими такий м'який. Ще ось такий класний плед є. Гладенький з однієї сторони також, з іншої такий пухнастий. 1199, 2 на 160.
Наволочки 149, 100% котон. Ще привезли ось такий класний килимок круглий, з зав'язками. В центрі ставити ялинку і ніби буде сніжок по боках. 340 гривень. Ось такий варіант 60 на 40, 159 для ванної кімнати. Святковий 60 на 40 також 389. Килимок натуральний з малюнком, з зеленими оленями і ще був такий червоний колір. Ось так виглядає симпатично. Ціна його 269, 60 на 90. Чорно-білий 60 на 90, 219. 60 на 40, 340. Симпатична подушка без цінника. Ось такий ще є килимок святковий. Теж такий натуральний. Ціна 340, 150 на 60. Наволочка на подушку 269. 45 на 45 см. Ось така симпатична з зеленими ялинками м'якими 219, 45 на 45, 240, 40 на 40. Темно-зелена з надписами 119. І ось цей варіант дуже симпатичний, з ялинкою вибитою, також без цінника. 149, котонові. І яскраво червона 219. Ще одна новинка – прихватка кухонна 149. Є ще такий фартух дитячий Мікі та Міні. Тканина котонова 219. Набір фартух, дві прихватки 340. Фартухи ще є ось таких варіантів. Ось цей з оленями 169, червоний зі сніжинками також 169, 189 костюм Санти та Бетмен 269. Підставка сервірувальна на стіл 119 2 штуки.
Тканинна одна машинка 119. Ось такий набір також 119 за дві штуки. Круглі 119 у двох відтінках. Набір прихваток кухонних 149. Такий також 149. Подушка м'яка автомобіль з ялинкою 340. Лапка зі знижкою зараз. Ціна 269, була 340. Пледи дитячі, акційна ціна 119, 150 на 125 у двох відтінках. Корзини дитячі по 149. Ось такі класні 289, були 519. Є ще менші 189. Простенька 269, 90 на 2, 100% котон. Набір плед та подушка 459. Є ось такий коричневий з червоним та сірий з білим. Плед дитячий у вигляді ведмедика. Ціна 549. Ось такий маленький 60 на 40 килимок 79 гривень. Дитяча подушка лама зі знижкою, ціна 269. Табуретка м'якенька у вигляді квіточки 340. Міні-мауси 219 подушки. Ось така корзина плетена 149, лише у сірому кольорі знижка. Колір м'ятний, ціна повна 219. Подушка для сну 50 на 60 340. Підставка для ялинки 599. Ось такі об'ємні подушки у вигляді квітки 269. Молочна, теж така об'ємна досить, також 269. Органайзер підвісний 79, 80 на 40. Чохол для одягу 99, 2 штуки 60 на 80. Подушка м'яка на стілець кругла без зав'язок 119. Ось така дуже гарної якості, м'яко набивна 45 на 45, 189 у двох відтінках.
Ще ось такі є подушки за 169, тоненькі, 2 штуки. Сумка господарська на колесах 599. Набір вішаків 119 за 8 штук. 169 ось такий варіант, дуже зручно. Дві штуки в наборі, зелені та червоні, 119. Підложки для ніжок меблів, ціна 69, є світлі і чорні. Колодка взуттєва 59. Шкребок пластиковий 49. Ще ось такий є зі щіткою. Ціна 149. Маленький круглий столик на дерев'яних ніжках, самостійно легко збирається. Ціна 599. Металевий також 599, 47 на 50. Ось таким сьогоднішнє було відео у магазині Sinsay. Дуже вам дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Ще раз вам усім дякую. Приємного, спокійного дня!